П'ять команд юних інспекторів дорожнього руху з Томаківського, Апостолівського районів, міст Орджонікідзе, Марганець та Нікополь демонстрували свої знання правил дорожнього руху та змагались за право називатись найкращим. На шляху до перемоги юним інспекторам довелось пройти кілька етапів: конкурс на знання правил дорожнього руху та регулювання і велоестафету. Це оцінювало компетентне журі, до складу якого увійшли співробітники Державтоінспекції. Останній конкурс «Агітбригади» оцінювало комплексне журі. Тут були представники ДАІ, відділу освіти, члени партії регіонів, що виступила спонсором змагань. Всі команди показали високий рівень знань правил дорожнього руху, та конкурс є конкурс, тож повинен бути і переможець. У цьому році найкращою стала команда «Дорожні янголи» з Нікопольської середньої школи номер 8. Вони представлятимуть наш регіон на обласних змаганнях. Без подарунків додому не поїхала жодна команда. Кожна отримала цінний приз від спонсорів, а від управління Державтоінспекції – спеціальний куточок з безпеки дорожнього руху.